У мережі з'явилися кадри, як окупанти буцімто вдарили по наших ракетних установках. За ними почав стеження розвіддрон, що зібрав усю необхідну інформацію, і потім стався удар. Та раптово випливли нові дані, що шокували усіх. Деякі інсайди надали розвідники, також історія набула зовсім нових барв. Подробиці, від яких тремтить душа, далі. Вітаю вас на PTV і далі буде дійсно цікаво. Найгучнішою темою стали повідомлення про пошкодження пускової установки комплексу «Нептун» на Запоріжжі. Противник заявив про нібито знищення, однак військовий із позивним «Алекс» пояснив, що прямого влучання ракети «Іскандер» не було. За його словами, установка зазнала лише пошкоджень і бойова частина ракети не здетонувала. Волонтер Сергій Стерненко підтвердив ці слова, додавши, що машина має броньовану кабіну, а екіпаж, найімовірніше, залишився живим. Зафіксував пуск і відкрив вогонь російський розвідувальний безпілотник. Саме такі випадки показують, для збереження техніки і людей необхідно забезпечувати екіпажі засобами виявлення дронів. Пускова установка, що входить до складу берегового ракетного комплексу ер ка триста шістдесят ем це «Нептун», була виявлена російськими розвідувальниками безпілотниками під час підготовки до запуску ракет. Відеозапис оприлюднений Міністерством оборони Росії. Показує момент ураження ракетою «Іскандер» приблизно за сто метрів від цілі. Осколки від вибуху бойової частини ракети спричинили займання прискорювального двигуна щонайменше однієї ракети «Нептун», зарядженої на пусковій установці, що призвело до вторинного вибуху та пожежі, які пошкодили машину. Це перший задокументований випадок удару української пускової установці «Нептун» під час нинішнього конфлікту, що підкреслює вразливість таких мобільних систем до швидких контрударів, підтримуваних розвідкою безпілотників та балістичними ракетами. Перед атакою пускова установка встигла здійснити щонайменше один запуск ракети, ймовірно спрямований на об'єкти в Криму або Краснодарському краї. Хоча російська протиповітряна оборона перехопила ракети, зокрема чотири ракети «Нептун», запущені в напрямку мису Чауда в Криму. Українські офіційні особи не надали детального підтвердження втрат, але джерела вказують, що пускова установка зазнала серйозних пошкоджень від осколків та подальшої пожежі, що ймовірно зробила її непридатною до використання. Комплекс «Нептун» розроблений українськими ка бе «Луч», є мобільною платформою для запуску протикорабельних ракет, адаптованою для ударів по наземних цілях із дальністю дій до триста кілометрів у стандартній конфігурації та до тисячі кілометрів у модернізованій версії. Довгий «Нептун». Цей удар підкреслює вдосконалення російських можливостей розвідки, деліарозвідки, спостереження та реагування, що дозволить швидко виявляти та знищувати українські далекобійні системи. Подія сталася на тлі загострення напруженості, коли Україна намагалася завдати ударів ракетами «Нептун» по російській території, зокрема по нафтових об'єктах і військових цілях, які були перехоплені.
На цьому тлі не менш гучно прозвучали новини про українську ракету «Фламінго». Видання The Economist оприлюднило деталі проєкту, який стартував після відмови США передавати томагавки. За інформацією журналістів, «Фламінго» здатна долати до трьох тисяч кілометрів і нести понад тонну бойового навантаження. Її створили всього за дев'ять місяців без попереднього досвіду в оборонці, і зараз вона вже йде у серійне виробництво. Темп зростає від однієї ракети на день до семи щодня восени. Вартість однієї одиниці менше мільйона євро, що в кілька разів дешевше за західні аналоги. Оцінки експертів різняться. Одні вважають проєкт переоціненим, інші – проривом, здатним шокувати російську ППО. У компанії Firepoint переконані, противник буде шокований, коли це станеться. У публічному просторі вже з'явилося відео, яке демонструє можливості нової розробки. Все це вказує на те, що Україна створює не лише оборонні рішення, а й стратегічний інструмент тиску на тил противника. На фронті ситуація залишається вкрай напруженою. Аналітики фіксують просування окупантів на кількох напрямках, тоді як Генштаб повідомляє про майже дві сотні боїв на добу. Найважче зараз на Лиманському відтинку. Військовий із позивним «Мучной» розповідає, фронт виглядає рваним із прогалинами, які ворог прагне використати. Він наголошує, що у районі Зарічного росіяни намагалися прориватися дрібними групами. Білд аналізує провал російського наступу. За кілька місяців ворог захопив лише нуль цілих три десятих відсотка території, близько тисячі вісімсот кілометрів квадратних. Не взято Покровськ, не створено буферних зон. Фронт на півдні стабільний. Аналітики наголошують, українська армія виконала головне завдання, зупинила ворога і завдала йому відчутних втрат. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У, про плани на фронті у рашистів, про те, що вони можуть бути у період осені дещо змінені. Далі детально слухаємо.
Звичайно, що тобто техніка, озброєння, логістика під це вибудовувалась під окремо взяті напрямки. Звичайно, що двадцять четвертий рік не ознаменував себе успіхом в стратегічному чи в оперативному плані для противника. І терміни виконання цієї операції були перенесені на двадцять п'ятий рік. Звичайно, з урахуванням, там, умов, умовно кажучи, зміни погодних умов чи відповідно до пір року. У двадцять п'ятому році, вже навіть на початку двадцять п'ятого року, самі російські воєнкори говорили, що операція по досягненню стратегічних задумів в плані окупації ряду областей, тобто Сумської, Харківської, Запорізької, стояло завдання форсування Дніпра правого берегу, тобто повна окупація Херсонської області, стояло завдання перед російськими військами провести ряд військових операцій в акваторії Чорного моря з розрахунку руху або принаймні взяття під контроль узбережжя вздовж Одеси. Але ці всі задуми, кажу, не, не справдились, не виконані і не досягнуті поставлені завдання, тому вони по суті, продовжують безперервно терміни. Чому? Тому що більшість військових планів прямо залежні від політичних цілей Путіна. І ми бачимо, що навіть там, де російські війська не досягли результатів і в перспективі не можуть досягти, оскільки вони сильно загальмовані, і навіть на ключових для них напрямках, такі як Покровський, Новопавлівський чи Лиманський, далеко немає якихось успіхів вище тактичних, а ми розуміємо, що тактичні успіхи не, ніколи не призводять, якщо вони лишаються на тактичному рівні, до стратегічних перемог. Зараз виводять ці цілі в політичну площину, звідси і заяви Путіна на вихід Збройних сил України з Донецької області, ці його повні претензії на Запорізьку, Харківську, на Крим, на оці їхні вимоги, скажімо, створення якихось а-ля буферних зон.
На тлі цих подій знову на перший план виходить Нептун. Військовий експерт Степан Яким'як пояснює, що нова модифікація комплексу, відома як «Довгий Нептун», стала одним із головних інструментів для ураження цілей у глибині території противника. Він нагадує, що ще у дві тисячі двадцять другому році саме ці ракети змінили хід морського протистояння, знищивши крейсер «Москва» і змусивши флот Ерефії відійти від українських берегів. Найбільш вражаючі досягнення Нептуна ще попереду, наголошує експерт. Серед підтверджених випадків застосування – удари по фрегату «Єсен», знищення крейсера «Москва», ураження системи С чотириста в Криму, атаки на склади боєприпасів у Воронезькій області та Ростовських областях та влучання по ен пе зе у Туапсе. У кожному з цих випадків йдеться не лише про військовий ефект, а й про сигнал. Українська зброя здатна бити далеко за лінією фронту. Нептун має кілька ключових переваг. Він летить на висоті лише кілька метрів над морем, що робить його практично невидимим для П П О. Він стійкий до радіоелектронної боротьби і може бути адаптований під нові завдання. Українське виробництво довело свою живучість попри регулярні удари по заводах і конструкторських бюро. Повідомлення з іноземними аналогами показує, Нептун майже не поступається Томагавку чи Калібру, а за окремими характеристиками перевершує європейські Таурус і Шторм Шедоу. Перспектива збільшення дальності до двох тисяч кілометрів відкриває можливість уражати стратегічні об'єкти глибоко в тилу противника, включно з військовими базами і промисловими центрами. Зрештою, війна дедалі більше стає війною економік. Україна розвиває власні високотехнологічні рішення, здатні компенсувати чисельну перевагу противника. І Нептун, і новий Фламінго – це приклади того, як інновації перетворюються на реальну силу, що змінює правила гри. Успіх будь-якої операції на фронті залежить не лише від потужності самих ракет чи дронів, але й від правильної тактики їх застосування. Одним з найефективніших способів прориву протиповітряної оборони є перенасичення системи, коли кількість цілей перевищує можливості їх підсилення. У такому разі навіть сучасна П П О втрачає ефективність. Додатковим чинником може бути робота спецслужб, які здатні виводити з ладу окремі елементи оборонної мережі.
В Україні ці функції активно реалізують С Б У та ГУР Міноборони, які неодноразово доводили здатність проводити точні операції навіть у глибині Росії. Поєднання їхніх дій з ударами ракети Б П Л А суттєво підвищує ймовірність прориву оборони. Така синергія, доповнення створенням хибної радіоелектронної обстановки, забезпечує успіх по стратегічних цілях. Окремим напрямком стає застосування штучного інтелекту. Алгоритми дозволяють вибудовувати сценарій прориву П П О, координуючи удари дронів. Ракети диверсійних груп із точністю до секунд. Це створює хаос, який навіть сильна армія не здатна повністю контролювати. Міжнародний інтерес до українських розробок зростає. У Є С і НАТО обговорюють виробництво довгих нептунів для власних потреб. Україна, маючи унікальний бойовий досвід, може ділитися знаннями і постачати зброю союзникам, а згодом і долучитися до спільної оборонної стратегії Європи. Наразі це було все. Тож до зустрічі на P T V. Слава Україні!